І було самогубство у нас, значить, 26.07.2014 року. Поступило повідомлення від сільської голови Слобідської сільської ради про те, що в селі Яторів Золочівського району виявлено повішеним громадянина Сеньків Йосипа Остаповича, 61-го народження. Він також є жителем села Яторів Золочівського району. На місці було скеровано слідчу оперативну групу. Значить, слідів насильницької смерті попередньо не виявлено. По попередній інформації, дана особа зловживала спиртними напоями. Неодноразово сюди звертались родичі з заявою про його вчинки неодноразові, дебоші. Ну, наразі, що спонукало скоїти самогубство, ми ще наразі та встановлюємо, працює зараз слідство.
Записок ніяких немає. А, ну, як зверталися родичі до нього, ну, до вас за тим, що він дебоші такі проступки робив. Ви з ним.
Приходив додому в тверезому стані, вчиняв скандали, дебоші. Було йому винесено офіційне застереження неодноразово.
Угу. А що він пояснював, якесь пояснення робив, чому це він робив?
Бачите, ну, все пояснює тому, що горілка.
Горілка, так.
Так.
ЗОЛОЧІВ.НЕТ.